Вітаю, шановні слухачі! Мене звати Іванова Євгенія Вадимівна. Я студентка першого курсу третього медичного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Мене зацікавив двадцять восьмий випуск науково-популярної газети про імплант, який читає та озвучує людські думки. Прочитана стаття мене вразила, оскільки раніше я навіть не задумувалася, що таке можливо. Імплант, який читає та озвучує людські думки – прекрасний винахід. Це реальна змога допомогти говорити людям, які до цього майже не мали шансів бути почутими. Ми знаємо, що кожна дія людини керується сигналами від мозку через електричні імпульси. А ці імпланти, на мою думку, допоможуть не тільки вловити нейронну активність, а й перетворити її на слова. Так хворі на різні неврологічні захворювання, люди, які втратили здатність говорити через інсульт чи інші ураження нервових клітин головного і спинного мозку, зможуть бути почутими. Це допоможе нам зрозуміти їхні потреби та допомогти. Зміст цієї публікації відображає перспективу розвитку медицини та медичної думки. Адже при наявності таких мозкових стимуляторів лікарі зможуть швидше знайти проблему та встановити діагноз. У перспективі це допоможе нормально спілкуватися людям, які страждають від різних нейродегенеративних захворювань. Схожу статтю про мозкові імпланти, що перетворюють думки в голос, читала в мережі інтернет. Наразі вчені вже перетворили людські думки у мовлення. Швидкість мовлення в проведених експериментах була близька до звичайної людської. Неврологи з Каліфорнійського університету в Сан-Франциско створили імплант, який здатний декодувати сигнали мозку і перетворювати їх у синтезовану мову. На основі розробки можуть бути побудовані нейронні мовні протези. У перспективі це допоможе нормально спілкуватися людям, котрі страждають від інсульту, черепно-мозкових травм і різних нейрогенеративних захворювань, таких як розсіяний склероз і бічний аміотрофіярний склероз. Я рекомендую дану публікацію студентам-медикам, адже вона налаштовує на наукову діяльність. Вчені впевнені, що за допомогою пристрою у пацієнтів є шанс на відновлення спілкування. І я з цим цілком згодна. Адже імплант, який читає та озвучує людські думки, у майбутньому є необхідним, щоб краще зрозуміти людину і тим самим допомогти їй. Дякую за увагу!